Зараз, через годину, ми переходимо вже до стадії промов і обґрунтування доказів, і ви вже зможете на власні очі подивитися, а на базі чого приймалося це рішення, і хто є справжнім автором, натхненником, архітектором, виконавцем і вигодонабувачем санкцій проти Порошенка. Очевидно, там є Путін як вигодонабувач, але от архітектор-виконавець є людина, яка має відношення до команди зелених. Вам буде дуже цікаво дізнатися з наших вступних промов. Збережу певну інтригу.
Петро Олексійовичу, сьогодні ми підходили, спілкувати, спілкувалися з Софією Фединою, депутаткою від Європейської солідарності. Вона сказала нам таку цікаву річ, що немає документів, на основі яких фактично запровадили санкції. Це дуже ключове таке питання.
А представники, не представники, президент, уряд і Міністерство економіки кажуть, що вони є. Але шість місяців, не виконуючи рішення суду, демонструючи свою зневагу до Верховного суду України, вони їх не надають суду. Друга позиція. Вони намагаються утаємничити ці документи для того, щоб про них не дізналося суспільство. А я п'ятий президент, я народний депутат, я лідер опозиції. І для мене питання відкритості, прозорості, переконливості є питання життя і смерті. Бо це питання моєї репутації. І е, коли їм нема що сказати, вони відмовляються надавати в суд ці документи. У нас вони є. І ми на сьогоднішній день спробуємо частину з них вам продемонструвати. Це ніякі там не сценарії, ми їх ні з якої кишені не витягуємо, вони всі представлені в суду. Но е, ця сторона каже, що да, ми могли приїхати в суд з ними ознайомитися. Нам це не цікаво. Ми могли сходити на пошту і отримати те подання доказів, яке було офіційно нашою стороною направлено на їх адресу. Ми їх з пошти не забираємо. Подивіться, що означає правосуддя, верховенство права, подача для країни, для її керівництва, яка претендує на те, що вони ведуть країну в Європейський Союз. Вони віддаляють нас. І, на жаль, вчорашні події є теж кроком від євроінтеграції, кроком від статусу країни-кандидата і кроком в напрямку руського міра. І саме тому є абсолютно природня реакція суспільства, молоді, народу і світу.